Привіт! Мене звати Ліза Саєвич і я вітаю вас на уроці з природознавства. Тема нашого уроку сьогодні – повітря, суміш газів, значення та властивості повітря. Без чого людина не зможе прожити довше, ніж кілька хвилин? Здогадалися, про що йде мова? Мова йде про повітря. Воно заповнює всі тріщини та порожнини. Повітря знаходиться в товщі води, завдяки чому риби можуть дихати під водою, і в ґрунтах, завдяки чому дихають підземні тварини. Повітря нерозлучне з нашою планетою, його утримує сила тяжіння та магнітне поле Землі. Через це повітря не може відлетіти у відкритий космос та обертається разом з нашою сферою. Повітряна оболонка навколо нашої Землі називається атмосферою. Саме повітря – це мікс із різних газів. Воно складається майже на чотири п'ятих з азоту та на одну п'яту з кисню. Кисень необхідний всім живим істотам для дихання. Без кисню не запалиш жоден сірник, адже цей газ підтримує горіння. У повітрі є й інші гази, але їхня частка складає менше одного відсотка. Так до складу повітря входить вуглекислий газ. Хоч його і небагато, але він не менш важливий за інші гази. Наприклад, зелені рослини, поглинаючи вуглекислий газ під сонячними променями, утворюють кисень та органічні речовини. Цей процес називається фотосинтезом. Наявність вуглекислого газу зменшує здатність повітря проводити тепло. Воно наче ковдра вкриває землю й не дає їй швидко охолоджуватися. Тому на нашій планеті немає різких перепадів температури. З іншого боку, надмірна кількість вуглекислого газу в повітрі може дуже утеплити нашу планету. Таке явище має назву парниковий ефект. Уже зараз можна помітити ознаки потепління на нашій планеті. Тануть льодовики, підвищується рівень Світового океану. Але звідки з'являється надмірна кількість вуглекислого газу на нашій планеті?
У результаті промислової діяльності та забруднення атмосфери газами. Увесь світ зараз розуміє, як важливо зменшити промислові викиди вуглекислого газу в повітря, аби не нашкодити природі нашої планети. Більшість країн світу вже встановили обмеження на викиди вуглекислого газу заводами в атмосферу на своїх територіях. Отже, повітря – це суміш газів, основні з яких азот та кисень. У невеликій кількості в повітрі є вуглекислий газ, водяна пара, інші гази та тверді домішки – пил, попіл, сажа, кришталики льоду та морської солі. А які особливі властивості є у повітря? Проведемо кілька експериментів і з'ясуємо це. Для першого досліду нам знадобиться порожня пластикова пляшка. До речі, можете робити цей дослід разом зі мною. Закрутимо щільно кришку, на перший погляд нічого не змінилося. Пляшка як була порожньою, так і залишилася. Тепер спробуємо її стиснути. Як гадаєте, чи вдасться це нам? На жаль, у мене нічого не виходить. А у вас? Поміркуйте, чому так? У пляшці знаходиться повітря, яке займає весь простір. Воно безбарвне та прозоре, однак чинить тиск на стінки пляшки і не дозволяє нам стиснути її. Продовжуємо експериментувати. Для наступного досліду нам потрібні свічка і та ж сама пляшка. Що відбудеться, якщо ми відкриємо пляшку, спрямуємо отвір на запалену свічку та натиснемо на пляшку з боків? Зверніть увагу! Зарухався вогник. Щойно ви стали свідками руху повітря, яке займало весь простір пляшки та легко поширилося за її межі при збільшенні тиску на стінки. Так утворився вітер та загасив свічку. Вітер – це потік повітря, що рухається переважно в горизонтальному напрямі. Тепер нам потрібні скляний куб чи акваріум, пуста закрита пляшка і ще одна пляшка. Заповнюємо одну з пляшок водою, закриваємо, кладемо обидві пляшки в воду. Що ви спостерігаєте? Пляшка з водою опустилась під воду. Пляшка з повітрям знаходиться на поверхні. Про що це може свідчити? Повітря – це суміш газів. Воно легше за воду, саме тому пляшка з повітрям не тоне. А зараз трохи перепочинемо. Пам'ятаєте про зарядку для очей? Погляньте в вікно, щоб розслабити очі. Прикладіть долоню до вікна на сонячній стороні чи просто в сонячний день. Що відчуваєте? Тепер покладіть цю ж руку на підвіконня. Чи помічаєте якусь різницю між температурою прозорого скла та підвіконня?
Зазвичай підвіконня тепліше. Крізь прозоре повітря сонячні промені дуже добре проходять і не встигають його нагрівати. Але чому ми влітку відчуваємо спеку? Справа в тому, що поверхня землі поглинає промені та нагрівається, а повітря нагрівається від земної поверхні або твердих предметів, навколо яких знаходиться. Проведіть самостійно таке дослідження. Поставте вдень, бажано сонячний, на підвіконня кілька предметів різних за прозорістю та кольором. Залиште їх нагріватись протягом певного часу. Далі перевірте, які предмети нагрілися краще. Занесіть дані у таблицю. Накресліть табличку за зразком цієї, що на екрані. У табличці запишіть назву предмета, за яким спостерігаєте, опишіть його колір та наскільки він прозорий. Заміряйте температуру до експерименту та після. А також запишіть до таблички, скільки часу предмет знаходився на сонці. Зробіть висновки. Поясніть, якого кольору одяг краще носити влітку – білий чи чорний? Чому? А що відбудеться з повітрям, якщо його нагріти? Перегляньте відео. Ви побачили колбу, закриту корком, яку нагрівали. Раптом корок підлетів угору. Як гадаєте, чому зірвало корок? Повітря, як і інші тіла, при нагріванні розширюється, стає менш щільним, а тому легше та підіймається вгору. Це висхідний рух повітря. Після того воно охолоджується, стискається та важчає. Холодне повітря опускається донизу. Це низхідний рух повітря. Такі рухи повітря постійно відбуваються в природі. Над планетою весь час циркулюють маси. Усе залежить і від поверхні, над якою нагрівається повітря. Суходіл швидко нагрівається, швидко охолоджується. Вода у водоймах навпаки. Над водою та над материковою частиною повітря нагрівається по-різному. Протягом дня над суходолом воно нагрівається швидше й сильніше, ніж над прозорою поверхнею водойм. Удень тепле повітря над материком піднімається вгору, а холодне над водоймою рухається в бік суходолу на місце теплого. Уночі навпаки, повітря над суходолом охолоджується швидше, ніж вода, яка довго тримає тепло. Тому холодне повітря над материковою частиною рухається до водойми, а тепле повітря над морем чи річкою підіймається вгору. Так утворюється вітер.
Щодня кожен з нас вдихає та видихає близько одинадцяти тисяч літрів повітря. Стільки ж, між іншим, поміститься в залізничну цистерну. Окрім цього, повітря захищає нашу планету від різких перепадів температур удень та вночі, як це буває на інших планетах. Також повітряна оболонка є надійним щитом від багатьох загроз із космосу, які нещадно бомбардують поверхні інших небесних тіл. Більшість метеоритів згорає в атмосфері, не долітаючи до поверхні Землі. Завдяки руху повітря ми чуємо один одного, конструюємо літаки та вітрильні човни, збираємо енергію за допомогою вітряків. Пухкі зимові речі оберігають нас від охолодження саме завдяки наявності в них повітря, яке погано проводить тепло, а подвійні чи потрійні віконні шибки, заповнені повітрям, утримують тепло в оселі. Завдяки пружності та здатності стискатися, повітря є невід'ємною частиною м'ячів, рятувальних жилетів та кругів, матрасів та шин. Отже, протягом сьогоднішнього заняття ми повторили, що повітря – це суміш газів, до складу якої входять азот, кисень, вуглекислий газ, водяна пара та інші речовини. Також ми провели кілька експериментів та з'ясували певні властивості повітря. Згадайте, які саме? Повітря прозоре та безбарвне, легке, займає увесь можливий простір навколо. Також воно рухається, розширюється при нагріванні та стискається при охолодженні. Ми розібралися із циркуляцією повітряних мас, визначили, що тепле повітря рухається вгору, а холодне опускається донизу. Також ми говорили про значення повітря для планети та живих істот в цілому, про використання людиною властивостей повітря у промисловості та винахідництві. Вдихайте повітря на повні груди. Дякую вам за урок. До зустрічі!